Цей чудодійний напій вилікує хворе тіло та надасть йому спокою. Він зупинить сльози, що ллються з очей ваших, поверне втрачену пам'ять
та звільнить серце від болю. 700 років тому цей документ доставили до Рима. У Ватикані дізналися, десь у гальській землі з'явився еліксир життя. Старий монах детально описав 40 хвороб, які нібито лікує напій. Його створили зі священного вина за допомогою диявольського апарату. Згодом цей таємничий напій назвуть арманьяк. І тільки через 200 років світ дізнається про бренді, а через 500 винайдуть коньяк. Останній стане королем алкогольних напоїв, безсоромно потіснивши своїх старших братів. Але чи насправді корона на тій голові? Коньяк, бренді та арманьяк – алкогольні легенди Франції. Це історія про безсмертні традиції. Мистецтво вишуканого життя. І таємниці створення шедевру. Ми потрапимо до місця, де зупинився час. Пройдемо кола пекла і раю та дізнаємось, що французи приховують від усього світу. Зробити з напою легенду і заробити на ньому мільйони – це успіх по-французьки. І нам, українцям, є чому повчитися. Ля Рошель – легендарний порт, заснований тамплієрами. Саме його штурмували герої роману Олександра Дюма.
Ну зачем? Зачем вы вернулись в Ла-Рошель? Здесь же, представьте себе, постреливают. Пиф-паф.
Радянську версію фільму знімали у фортеці Хотин. Про справжній французький порт годі було мріяти.
А сколько у нас мушкетов?
4.
А сколько шпаг?
4.
Звичайно, ось ці французькі парубки про радянського Д'Артаньяна нічого не чули. Натомість про історію Ля Рошель можуть розповідати годинами. Їхні пращури зіграли важливу роль в історії міста.
Зараз Ля Рошель – туристичне місто, порт заставлений яхтами. У будинках самісінькі готелі і ресторани.
А коли сюди в середині 16 століття з Голландії прибув мій пращур Бон Авантюр Годе, тут була лише неймовірно волога земля, і ніхто не хотів будуватися. Він викупив квартал біля каналу і побудував склади.
Цей квартал був повністю заставлений бочками. Їх спускали просто в канал, яким доставляли до порту. Саме тоді у цьому регіоні поширилась дистиляція. Із вина отримували спирт, який можна було перевозити на далекі відстані, потім розвести водою і продавати. Таке вино отримало назву палене, що на голландський манер вимовлялось як бренді.
Проте через деякий час з'ясувалося, що після зберігання в дерев'яних бочках смак ставав навіть кращим. Саме тоді, напевно, з'явилися перші прихильники міцних напоїв.
У середині 16 століття власник цього будинку повністю змінив життя всього міста.
У дім мого пращура прийшов лист від короля Франції, за яким Ля Рошель звільнявся від податків і ставав центром торгівлі. А причиною такого рішення була пляшка бренді, яку ще невідомий тоді Бон Авантюр подарував тоді ще майбутньому королю Франції.
Цей погріб у Ля-Рошель відомий кожному, його ніби оберігає якась потойбічна сила.
Мій прапрадід дегустував винні спирти ось у цьому погрібі. Курив, до речі, також прямо тут. Пожар був страшний, але погріб зберігся. Дивом вистояв він і під час війни. Мій дідусь та прадід пішли у партизани, а підприємство було кинуте на призволяще. Погріб у центрі міста, але ані кулі, ані військові не пошкодили жодної пляшки. Тепер це наша гордість.
Цей будинок зберігає всі секрети коньячного дому. А ось і останній з них. Тут 2 роки тому поставили свої підписи усі члени тієї неймовірної експедиції до Антарктики. У результаті був створений абсолютно новий кришталево-прозорий коньяк. Легкий та невагомий, він втілив у собі морозне повітря півночі та легкість думок її творців. Півгодини і ХХ століття залишається позаду. Тут зупинився час. Кожні вихідні члени родини збираються у цьому сімейному маєтку. Дами обговорити новини світського життя, а кавалери, звісна річ, на полювання. У кожного своя рушниця. Тут полювання залишається традицією, а собаки – предметом гордості. У будинку спокійно і затишно. Навкруги фотографії родини та все, що говорить про історію цієї сім'ї.
Це центральна кімната, зал. Тут є якась певна енергетика. Ми всі тут збираємося, дискутуємо. Тут було прийнято основні рішення в історії нашого коньяку.
А тут уже інша атмосфера, більш тепла. Тут усе пов'язано з сім'єю, а особливо з полюванням. Цих собак доглядав мій прапрадід, і вони виграли головний приз на виставці 1881 року.
Сьогодні це єдиний сімейний коньячний дім, який ні з ким не розділяє своє виробництво. Лише від батька до сина таємниці мають залишатись у родині.
Я допомагав батькові на виробництві з 15 років. Коли ми з братом підросли, він сказав, що ми повинні поїхати за кордон і довести, що ми щось можемо. Ми повинні були відкрити нові ринки продажу коньяку. Тоді на кілька років я вирушив до Центральної Європи, а Максим поїхав до Китаю.
І хоча інший брат Максим стверджує, що вибір присвячувати себе коньячній справі чи ні, справа особиста, залишитись осторонь, мабуть, важко.
Наші пращури з Голландії, вони були протестантами, а протестанти – вільні люди. Однак зараз ми експортуємо особливий стиль життя, до якого нас привчають з дитинства. У кожного з членів родини є татуювання, пов'язане з коньяком. Нас навіть хрестили коньяком, дідусь так хотів.
Вони надто сучасні і неймовірно аристократичні. У них унікально поєднується шалена вірність традиціям і сьогочасний ритм життя. Саме такий він напій коньяк. А ми продовжуємо пошуки. Місто легенда ще попереду. За вікном самі виноградники. Маленькі містечка зустрічають вузенькими вуличками і стародавніми будинками. Тут шанують святих і поважають виноробів. Ось навіть над входом до церкви маленький чоловік із бочкою. Гарний знак. Ми на вірному шляху. Але доля підкидає загадки. Вулиця Пекла і вулиця Раю. Обидві огинають церкву, яка виведе на вірний шлях.
Вулиця Раю проходить перед входом до церкви. Отже, під час похорон, перед тим, як занести людину до церкви, її обов'язково пронесуть по вулиці Раю, тобто вона попаде в рай. А невіруючі церкву обходять. І якраз за нею вулиця Аду.
Містечко Сен-Суван розташоване на римській дорозі, тому і сьогодні подорожнім тут не дивуються. Навіть у неділю, святий вихідний для французів, місцевий квазімодо Бернард дивом знайшов ключі і провів нас до дзвіниці. Колись під час релігійних війн тут були таємні кімнати, де переховувались люди. Звідси видно далеко. Отже, ми в регіоні Коньяк. Виробництво коньяку має свою офіційно закріплену територію, яка простирається уздовж берегів річки Шаранти. До неї входить шість апелясьйонів: Гран та Петіт Шампань, Бордері, Фен-Буа, Бон-Буа, Буан Ордінер. Найбільший із них Петіт Шампань, а найвитонченіші коньяки виготовляють з винограду регіону Гранд Шампань. Звідси, з висоти 130 метрів над рівнем моря, найбільший виробник коньяку у регіоні, наче диригент, керує своїм оркестром. Компанія давно вже завоювала успіх на ринку і має свої секрети. Власних виноградників вона не потребує. 1700 сімей незалежних виноробів трудяться, щоб забезпечити компанію якісним спиртом.
Винний спирт потрапляє до цих апаратів, де і відбувається подвійна дистиляція.
Під час дистиляції ми не лише отримуємо спирт, уже тут проявляються базові аромати коньяку.
Très heureux de vous accueillir dans une distillerie de la maison Hennessy qui s'appelle la distillerie du Peu. Le Peu, P-E-U, qui fait référence au podium, c'est-à-dire en fait le point le plus haut dans les environs.
Ми відкидаємо так звані голову і хвіст напою і добираємося до його серця.
А серце самої компанії далеко від сторонніх поглядів. Саме тут переховують запаси найцінніших і найстаріших коньяків. Тому ангели мають бути задоволені. Саме вони вважають, у Франції споживають 2% напою, який щорічно втрачає бочка.
Ми маємо три головних завдання: обрати якісний спирт, витримати його у бочках і зробити асамбляж.
Effectivement, la majorité des eaux-de-vie atteignent leur maturité après quelques dizaines d'années, c'est déjà exceptionnel. Donc au-delà de 50 ans, ça devient très exceptionnel.
Оцінити матеріал, зрозуміти його потенціал – це не зробить жодна машина.
Et c'est pour ça qu'il y a cette réserve qui est finalement très petite.
Іноді і 10, 20, 30 років аромату може бути недостатньо, щоб розкритися повністю.
Ici, c'est une chapelle, c'est pas uniquement une cathédrale avec des milliers de Donc ça reste très raisonnable.
Тут уже талант майстра.
Лише майстри та професіонали, і все на найвищому рівні. Так коньяк завойовує світ. Головне завдання цього майстра – визначити, чи можна вже використовувати спирт, чи потрібно його залишити у бочці і старішити далі. А ось Людовик, він професійно робить бочки. Матеріал – лише найкращі дошки з лімузенського лісу. Жодного цвяха. Зсередини бочку підігрівають, а ззовні змочують. Так вона приймає необхідну форму. Зараз майстер зробить кришку, помастить стики і готово. Однак ці бочки лише для лагодження старих. Самим виготовляти їх невигідно, та й не панська це справа. А в опочивальні коньяку справді по-панськи. Аристократичний маєток, лакеї у білих рукавичках, витончена кухня. Тут знають безліч рецептів вишуканих страв на основі коньяку. Сьогодні шеф-повар готує свою фірмову закуску. Устриці з беконом, морські гребінці з іспанською шинкою та суміш перців під соусом. Трішки обсмажити і обов'язково додати коньяку. До речі, до головного блюда та до десерту будуть додавати різні коньяки. За словами повара, це залежить головним чином від букету ароматів, з якого складається певний коньяк.
Ця страва відмінно поєднується з коньяком іксо.
Що знайдемо ми в самому серці коньяка? Сміливий та винахідливий, він розвернув свою алхімічну лабораторію просто у центрі міста. Загадковий монах коричневого хреста, що відкрив світу чарівний напій. І які вони, мешканці міста легенди? Ми в'їжджаємо до міста легенди і зустрічаємо головного мешканця, який обожнює коньяк. Його місце проживання – кам'яні стіни будинків. Це мікроскопічний грибок Торула комп'янсенсіс, який живиться спиртовими парами.
Коньяк – місто у південно-західній частині Франції. Вузенькі хвилясті вулички викладено бруківкою, а традиційним будинкам стародавнього міста уже понад 400 років. Тут народився майбутній король Франції Франциск І. Ці стіни були свідками правління династії Валуа. А це місце у коньяку відвідує кожний – когнатека. Тут можна купити напої усіх коньячних домів Франції, а їх у регіоні близько 600. Для найдорожчих окрема кімната. Тут усі живуть коньяком і говорять лише про нього. У передчутті зустрічі з потаємним, адже ми там, де народжується коньяк, просто у центрі міста натикаємось на виробництво бренді. І це у місці, де всі говорять лише про коньяк. Він розгорнув свою лабораторію на березі Шаранти і не бажає поступатися аристократичному і пихатому коньяку.
Коньяк – це бренді, але бренді ніколи не стане коньяком. Ось така плутанина виходить. Однак бренді відкриває горизонти, він не так прив'язаний до місця виробництва. Ми використовуємо не лише виноградники коньяка, до того ж підійде як білий, так і червоний виноград, і потрібна лише одна дистиляція.
Саме тут і відбуваються дива. Справжня алхімічна лабораторія. Мов маг і чародій, спеціаліст народжує нові смаки. Зараз він створює лабораторний зразок того аромату, який необхідно отримати.
Дуже важливий етап до міцного алкоголю додати воду, аби подивитися, чи зміниться аромат чи смак, коли будемо доводити до необхідної міцності.
Далі свої рецепти та секрети. І ось готовий зразок. Патрік залишає його на 24 години, щоб бути остаточно впевненим у результаті. Напій перевіряється на кожному етапі виробництва – його міцність, колір, смак. А найголовніше – це перевірка перед розливом у пляшки. Цей апарат перевіряє стійкість зразка до помутніння, а цей – колір. Однак на цьому робота машин закінчується.
Найголовніша машина – це людина. Є апарати, які можуть визначити ароматні якості алкоголю, але жодна машина не створить тонкий асамбляж.
Фінальний продукт бренді пройде обробку холодом 10 днів за температури мінус 8 градусів. Потім його профільтрують і можна розливати у пляшки або дегустувати. До речі, нам відкрилася маленька таємниця. Найкращий час для дегустації – 8-9 година ранку.
Якщо коньяк можна назвати англійським лордом, тоді бренді – джентльмен.
Як Патрік поважає обидва напої, так само він обожнює своє місто і знає його найпотаємніші секрети.
Ось цей балкон виходить якраз із тієї самої кімнати, де народився Франциск І, а ось тут він уже бігав до коханок. А ось і сам король, кажуть, він мав дві пристрасті у житті – жінки та війни, але не хотів, щоб одне заважало іншому. Тому полюбляв користуватися потайними ходами. Але як цей красень двометрового росту просувався через вузенький тунель, який йшов від замку аж сюди, до центру міста, залишається загадкою.
Як справжній мешканець коньяка, Патрік свято вірить у легенди.
Свою назву місто отримало від одного шевальє, що належав до лицарів Коричневого хреста. Якось випадково він провів дві дистиляції замість однієї, та й забув про це. Років за 5 знайшов шевальє цю бочку. Смак був настільки вражаючим, що лицар вигадав напоєві назву – коньяк.
Як би там не було, а люди в коньяку надзвичайно веселі та гостинні.
Ми любимо жити цікаво, завжди знаходимо краще. Ми любимо гостей, туристів, обожнюємо, коли вони п'ють наш коньяк. Ось ви звідки приїхали? Ля Рошель? Чудово!
Патрік розповів нам по секрету, що таким веселим господар буває тільки з особливими гостями.
На коня. На коня.
Гасконь – країна казок та несподіванок. Чи пам'ятають тут справжнього гасконця Д'Артаньяна, місцевість пілігримів і гостинність по-гасконськи, де народжується напій, який французи вже 700 років приховують від усього світу? Уперше арманьяк розкриває свої секрети для українців. Гасконь. Тут народився Д'Артаньян. Саме цим шляхом 4 століття тому він вирушив підкорювати Париж. Мабуть, після смерті мушкетера змінилось єдине. З'явилась ось ця табличка. Усе ж таки конюшні, будинок, тиша навкруги і аромат свободи. Дорога веде далі, і серце тремтить від передчуття. За вікном 21 століття. А в Гасконі пілігрими так само йдуть до Іспанії у Сантьяго де Компостелла. Відчуття нагадують Алісу у Зазеркаллі. Що це? Хто це?
Доброго дня! Ласкаво просимо до казки. Чи є у вас вільні кімнати? Звичайно, пару кімнат з привидами обов'язково знайдемо.
Насправді не так уже й смішно. Гостей зустрічають дивні дерев'яні істоти, а від нечисті оберігають хіба що вила і часник на столі у їдальні. Неймовірний інтер'єр. Уява перевертається з ніг на голову. Під стелею каструля, замість тарілок – платівки. Гітара потоваришувала з скрипкою, а рукомийник просто у спальні.
Ось до цієї кімнати іноді навідується дама, яка мешкала тут пару століть тому. Вночі можуть поскрипувати двері, але не лякайтеся. Мабуть, добре їм тут було, не хочуть залишати будинок.
А це типова гасконська зала. Чого тільки не бачили ці стіни. Кажу, що це місце має дійсно якесь магічне тяжіння. Як тільки я сюди приїхала, одразу закохалася у ці стіни. Так, це були саме сірі брудні стіни. Але дивна річ, ми з чоловіком довго не могли купити будинок. То папери зникнуть, то господар захворів. Коли ми придбали його, мені почали снитися речі, які тут мають бути. Ось, наприклад, за цими фігурами я їздила до Індії, знайшла їх у племені Гандхара. Навіть страшно пригадувати, чого мені коштувало їх забрати. Але тепер вони вирівнюють енергетику в будинку та оберігають мене. До речі, чоловік мій не може довго тут перебувати.
Як би там не було, але арманьяк був завжди. Саме у таких колбах зберігали його півстоліття тому. І нарешті ось вони – 950 гектарів Юні Бланк, Бако і навіть Фоль Бланш, найстаріший сорт винограду. Але для арманьяку лише 70 гектарів. Це продукт витончений, не для всіх. За легендою, мешкав у цих краях мужній лицар Армініус. Слава про його бойові подвиги розійшлася навіть територією Римської імперії. А коли римляни привезли сюди першу гілку винограду, згадали славетного воїна і назву місцевості дали на честь нього – Арманьяк. Мабуть, і жив Армініус у такому будинку 16 століття. А тепер тут мешкає сучасний Армін, молодий та енергійний парубок, який вже у четвертому поколінні продовжує родинну справу.
Арманьяк об'єднав у собі виноробний досвід стародавніх римлян, секрети дистиляції Сходу і кельтське мистецтво виноробства бочок.
Цього року Арманьяк відзначає свій 700-й день народження. Адже саме 1310 року монах відкрив чудодійний ефект напою. Він описав 40 хвороб, від яких рятував арманьяк. Чутки про таке диво дійшли до Риму. Відтоді цей документ зберігається у Ватикані. Чудодійний напій вилікує хворе тіло і надасть йому спокою. Він зупинить сльози, що ллються з очей ваших. Він поверне втрачену пам'ять, звільнить ваші вуха від болю. А ось живий доказ дії чудодійного напою. Дідусь Арміна. 94 роки, 4 війни позаду, а здоров'я вистачить на цілу роту. Він усе ще доглядає за улюбленим садом, а іноді катається на велосипеді.
Він вам буде розказувати, що ніколи не п'є і не пив арманьяк. Будьте впевнені, якість своїх напоїв дідусь перевіряє майже щодня.
Найголовніше для Арміна – якість ось цього грона. Він не забув ті страшні роки, коли регіон зазнав прокляття. Страшна хвороба філоксера, яка вражає коріння винограду, спустошила європейські землі і розорила виноробів.
Зараз єдине, що ми купуємо, ось такі паростки. Кущ складається з двох частин. Нижча коренева захищена від філоксери. Її закуповуємо, як не дивно, саме з Америки, а верхня – європейська, щеплена частина.
Щороку у 20-х числах вересня є лише кілька днів, щоб обробити 950 гектарів стиглого винограду. 6 машин замінює 900 пар людських рук. Машина проходить дуже обережно, аби не пошкодити плоди та зібрати лише стиглий виноград.
А гілля та листя видуває сильним струмом повітря. Так за день обробляють 7 гектарів виноградників. Однак перевагу технологіям сім'я Граса надає лише у такому випадку, коли від цього залежить якість продукту. Зібраний виноград відіжмуть, а винний спирт піде на подальшу обробку. Однак для виробництва арманьяку використовують лише 10%. Лише для своїх, для французів. На відміну від коньяку, арманьяк проходить одну дистиляцію. Це єдиний дистилятор, який працює на дровах. У гарячу пору він працює 2 місяці безперервно, цілодобово. Ось сюди потрапляє вино, а звідси уже виходить те, що буде арманьяком. Щоб отримати 1 літр арманьяку, треба обробити 5-6 літрів вина. А поки апарат працює, сім'я Граса зустрічає друзів.
Сюди приїздять клієнти і друзі, щоб добре провести час. Ми п'ємо, їмо, робимо шашлики на вулиці, добре проводимо час. А це на фотографії мій дідусь із доном Алехандро Рубінья. Він був кращим виробником сигар на Кубі. Гарний арманьяк під гарну сигару.
А найцінніше зберігається тут. Доступ суворо обмежений. Сюди потрапляє арманьяк після дистиляції та зберігається десятиліттями. Вони старіють разом: бочки, арманьяк і навіть вода. Щоб понизити міцність напою, раз на 2 роки до арманьяку додають потроху води і перевертають бочку.
Ось тут дистилят, який приготував ще мій батько. Саме його я скоро буду розливати по пляшках. А те, що переробляємо ми з братом, це вже будуть продавати наші діти. Такий нерозривний ланцюг виходить.
Та навіть коли позначка сягнула 40%, арманьяк одразу не будуть продавати. Ще рік за ним дбайливо пильнуватимуть у бочці, аби аромат був цілісним та круглим, як називають його французи. Найкращий арманьяк отримують мінімум після 15 років витримки.
Бувають аромати, що не підпадають під загальні правила. Ось, наприклад, ця бочка номер 6. Ми вирішили, що цей арманьяк володіє особливим ароматом. Неважливо, скільки років витримки, буде обмежена кількість пляшок лише з цієї бочки. Але це, звичайно, для гурманів.
Ми проїхали сотні гектарів залитих сонцем виноградників. Ми відвідали унікальні сімейні виробництва. Ми дізналися тайну коронації коньяка. Завдяки близькості до моря, а потім ще й офіційно закріпленій території, світ визнав його королем. Ми розкрили секрети успіху бренді. Він простий, енергійний і винахідливий. І головне, ми довідалися, що в неділю за сімейним обідом, коли французи покличуть найближчих родичів, вони дістануть пляшечку арманьяку.